Сьогодні місто знову огорнув смуток. Додому на щиті повернувся справжній герой, люблячий батько, син, чоловік та дідусь Руслан Олександрович Кір'янов.
Сьогодні відбувається поховання Кір'янова Руслана Олександровича, що народився 18 квітня 1976 року, служив у званні солдата на посаді стрільця. Загинув, на жаль, 17.11.24 року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Чумацьке Покровського району Донецької області. Весь цей час вважався зниклим безвісті.
Руслану Кір'янову було 48. За ці роки він встиг створити міцну родину, стати для близьких опорою і підтримкою. Його втрата – це біль, який неможливо виміряти словами. Донька загиблого захисника Олександра згадує батька як людину з великим серцем. Він любив рок-музику, цінував прості радощі життя і понад усе свою родину.
Він був найкращим дідусем для моєї дитини, татом, який залишиться назавжди в серці. Він дуже любив тяжолу музику. Він слухав рок, дуже любив цю символіку. Він постійно слухав таку музику. Це його була жага. Він дуже любив. У нього була косуха, у нього був пояс такий з шипами. По молодості був такий кучерявий був. Коли міг бути вспильчивий, ну, він дуже добрий був. Він завжди приїжджав до моєї доньки, завжди подарунки привозив їй. Це вона його називала Юсік. Не Руслан, а Юсік. Дуже плакала за ним.
Провести Руслана в останню путь прийшли рідні, друзі, знайомі та колеги, десятки людей, для яких він залишиться прикладом щирості, людяності та відповідальності.
Добрий був наш Руслан, працьовитий, в колективі хорошо з ним поводилися, і він поводився. Нікого не обіжав, жив і хотів жити, і просився додому. Мама, я хочу додому вже. Ну, приїхав він, як бачите, як. Життя продовжувалося. Ну, так як війна забрала, хай буде йому земля пухом. Ми йому будемо помнити як хорошу людину.
Подвиг Руслана Кір'янова назавжди залишиться в пам'яті громади як символ мужності та самопожертви. Він віддав своє життя, щоб інші мали шанс зустрічати мирні ранки у власних домівках. Вічна пам'ять і слава герою. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.